Головний нюанс в присвяті – це три кола. Я, інші люди, або якщо у вас є, дай Боже, кармічний партнер, це взагалі в ідеалі, і всі люди на світі. Тобто я присвячую цю дію тому, щоб бачити себе, не знаю, там, здоровою, красивою, заможною, успішною, та? Представляти будь-яке слово. Щоб бачити людей навколо себе такими, щоб, або кармічний партнер, якщо у вас є, щоб всі люди на світі були красивими, або якщо ви хочете здоров'я, щоб кожна людина мала можливість бути здоровою. І третє коло – це всі живі істоти. Щоб всі живі істоти в усіх світах звільнились від страждань і прийшли до найбільшого щастя. І так як цей мотоцикліст проїхав, так само швидко присвяти кожного з вас працюють отак, щоб ваша карма розкривалася максимально класно, щоб ви настільки її напрацьовували зараз в цьому житті, в цьому втіленні, щоб ваші бажання, те, що вам необхідно, просто блискавично, блискавично здійснювалося. Я вам цього від усього серця бажаю, щоб кожен з вас отримав те, що вам необхідно. Помітьте, я не сказала те, що ви хочете. <laughs> В цьому теж є маленький нюанс. Те, що вам необхідно для вашого духовного зростання, для вашого фізичної насолоди і щастя, і для того, щоб ваше серце завжди відчувало щастя і радість. Будьте щасливими, мої любі, мої прекрасні духовні люди, мої прекрасні душі і, звісно, мої найкрасивіші, найпрекрасніші жінки світу. Люблю вас і цілую.